Всім привіт і вітаю вас на своєму каналі. Перед початком перегляду, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, бо скільки можна вже не набере 1000. А сьогодні ми поговоримо про SQUAD. Як ви знаєте, SQUAD оновився, і в цьому відео я хочу зробити висновок, чи буду я продовжувати в нього грати, чи може вже не треба. Тому намазуйте чорний хліб майонезом з кетчупом, вмощуйтесь зручніше і погнали.
Майже взяли його.
У мене Саня стріляє в підлогу. Сідайте всі на мопеди, хто може. От це я потім відео виставлю, як ми всі на мопедах їдемо.
Ебать, как... Поехали, поехали, поехали. Там тут пол,
Братан!
Куда вы поехали, парни? Вы куда поехали? Я же нарисовал вам стрелочки, куда ехать. Let's go.
Та що? Що відбувається?
А, забыл.
So you wanna be a player, but your wheels ain't flying.
Ти ззаду їдеш, так?
Да.
Шаг, вот и все.
Ну що це? Ну як це на ньому їздить? Мене він занижений, він колеса не збиває.
А в тебе показано нормально, а мій занижене навпаки.
А в мене навпаки.
Не-не.
Так, я хочу пройти і взяти патрони. Погнали патрони пройдемо, візьмемо, зможемо?
Ну давай.
Блядь, брат.
Я повертаюсь в хату. Тут можна сюди.
Братан, тут у нас на даху стояв. Не гивапайся, я йду. Не гивапайся, я йду. Не гивапайся, я вже йду. Не гивапайся, я йду. Не гивапайся, я йду. Не гивапайся, я йду.
Та я жду.
Не гивапайся только.
Да досить, хлопче, ти може перепив Кока-Коли сьогодні?
Двері відкривай.
Так багато енергії в тебе чи ні?
Я 2 літри пепсі за вечір випив.
Най,
Хильне, будь ласка.
О, майор Пейн. Знаєш, як переміщать боль?
Я тут.
Навчити тебе забувати про біль.
Отако.
Хорош. Так тут нема хаба.
Чтобы было видно.
Я біжу піднімати. Хаба нема на мітки.
Блін, я врізався в них. Коли Женя вставай.
Такой вот у вас крутой squad, да?
Куда ти?
Ми супер далеко були. І ми на них прям їхали. Тобто ми навіть не петляли.
Пацани, ви навіть лежите однаково.
Заходите, заходите, Октаву, заходите.
Все буде окей, братанчик.
Подякував.
Куда?
Ребят, слышите?
Де ти?
А пулеметчика можешь приехать? Опять 50.
І ви знаєте, коли баги прямо не впливають на ігровий процес, з ними ще можна миритись. Але ось з цими багами, коли ти вкладаєшся в приціл, в тебе просідає FPS, і ти потім 2 секунди шукаєш ціль, ну, це дуже сильно впливає. Це дуже сильно, це просто неможливо грати. Добре, що в нас є моди, які вирішують ці проблеми.
А що це за крики постоянні?
Ну,
Що це? Хто це кричить?
А тут
Нічого.
А подожди, я барабан перезаряжаю.
Ну добре, я посижу, подожду, поки ти барабан. Сейчас я тебе найду, де ти? Перезаряджаєш поки барабан. У мене покоцано. Ні, по мейну вставай. Що це за... Ну,
Не, ну ты гореть будешь как
Ого, агрессивно.
У мене освітлення забагалось. Це як наче ядерний вибух тільки що відбувся. Гелікоптер в воздухі висить. А в біноклі подивись. <laughs> Я нічого не бачу. Я беру бінокль, щоб подивитися, краще в мене тупо все біле.
Моде voice слышен? Голубой, ну,
Що таке?
Чо?
Це край води.
Будь ласка, мене ще вертушка геть буде. О, бля, спасибо.
У мене з'явився, коротше, арсенал, перезарядився, якщо треба буде, ви кажіть.
Нафіга ти під міномет став? Де ти? Все, ми готові його зустріти. Ой-ой-ой!
Пиздец.
Ну да, огляд.
Так то що?
Якби екранчики працювали, було б непогано. Але екранчики не працюють. У мене нема ні горизонту, ні газу, нічого. ТМР. Так, із такою сирою основою навіть моди не врятують. Та все ж в SQUAD ще досі цікаво грати через саме людей, які грають в SQUAD. І ці люди, які постійно прикалуються і веселяться, роблять цю гру веселою і цікавою для мене. Сподіваємося, що Ові все пофіксять, пороблять, понастраюють, поналаштовують. І у нас знову буде нормальний SQUAD, який можна буде грати. І вони це встигнуть зробити до того, як спільнота піде грати в щось інше. А на цьому все. Ставте, будь ласка, лайки, обов'язково підпишіться, бо я вже хочу 1000 і зарабатувати десь по 2 долара в місяць. Тому, будь ласка, підписка, лайк, коментар. На цьому все. Всім пока.
Чому мене вас не показує якось?
Да потому что, сука, блядь, гра ебанута, блядь. Перевели, блядь, на движок називається.